Відчуйте себе джерелом, щоб стати магнітом. Відчуйте цю сакраментальну фразу, яку я сказала. Просто пропустіть її через себе. Вітаю вас! Вітаю, що зайшли на мій канал. Отже, коли ви відчуєте цю фразу, усвідомите, що саме ви є джерелом. Джерелом щастя, джерелом кохання, джерелом здоров'я, джерелом багатства. В той самий момент ви станете і магнітом. Ви почнете притягувати все, тому що ми знаємо, що закон тяжіння працює, один з законів Всесвіту, подібне до подібного. Отже, коли ви відчуєте, що саме ваш вищий розум є джерелом вашого здоров'я, тобто це ви знаєте, як обрати правильне харчування для вашого тіла, який режим сна йому запропонувати, яку, які фізичні навантаження можна дати вашому тілу. Тобто це ваш вищий розум керує вашим тілом. То тоді і здоров'я підтягнеться до вас. Ви є джерелом здоров'я, ви, ваша вища свідомість. І ви побачите, як ваше здоров'я буде притягуватися до вас магнітом. Ви будете випромінювати здоров'я і життєдайну енергію з кожним днем все більше і більше. Коли ви відчуєте себе джерелом кохання, джерелом, яке дарує кохання іншим людям. Це абсолютно просто. Це посмішка, на яку ви, ви не звертаєте увагу. Вона може надихнути інших людей. Це комплімент, тепле слово, будь-яка допомога невеличка, яка в людях пробуджує ось цю любов, відчуття кохання. Коли ви відчуєте себе ось цим джерелом кохання, що просто любов'ю наповнене все ваше тіло, що вона розливається з лімфою просто по вашому організму, тоді ця любов притягнеться іззовні. Ви відчуєте просто прояви любові скрізь, в оточуючих, серед протилежної статі, на роботі. Тобто в будь-яких ситуаціях ви відчуєте ось цю про, ось цей прояв любові. І головне – прояв любові Всесвіту. Ви відчуєте такі, побачите такі співпадіння, які будуть відбуватися на вашу користь. Тобто ви відчуєте, наче Всесвіт просто вас взяв на руки і ось так поніс лагідно. Ви відчуєте його любов в буквально, в буквальному сенсі на собі. Станьте магнітом джерелом багатства, і ви притягнете багатство. Тобто для того, щоб притягнути будь-які матеріальні речі, ви маєте відчути, що ви найвища цінність, ви унікальна людина, в вас заховані безліч талантів. Це саме ви можете придумати, знайти вихід. Ви знаєте, куди йти, куди повернути, що робити, як створити якісь блага, які блага ви можете подарувати іншим, який талант у вас є. У мене, наприклад, є талант такий, я дуже багато часу, е, ну, просто мені це подобалося, вела якісь е, корпоративи, якісь е, заходи. Мені це подобається, у мене такий талант. Зараз я можу приймати, ось я стільки віддала енергії, зараз я даю згоду, я приймаю, я стільки кохання віддала, стільки емоцій, радості подарувала, що я заслуговую прийняти ось це все навзаєм у вигляді різних благ. Коли ви даруєте щось назовні, проявляєте, є джерелом, все до вас повертається в примноженому вигляді, стовідсотково. Ви завжди отримаєте навзаєм все, що подарували, у тому чи іншому вигляді. Ви можете навіть це не усвідомлювати, проте все, що ви отримаєте, ви отримаєте за ті дива, за ті блага, які змогли проявити зовні, які ви подарували іншим. Я саме через це записую це відео, тому що я знаю, все, що ми віддаємо, все повертається. Усвідомте себе, усвідомте себе джерелом. Ви величезна цінність, ви найцінніший діамант Всесвіту. Все заховано в вас. Ваша підсвідомість знає відповіді на всі питання. Отже, проявляйте, проявляйте любов, проявляйте радість, даруйте те, що можете подарувати щиро, з радістю, з любов'ю, і ви отримаєте все це навзаєм. І ще раз, любі друзі, відчуйте цю фразу. В той час, коли ви відчуєте себе джерелом, ви станете магнітом для Всесвіту. Промовляйте, запишіть собі її і будьте цим джерелом. Обіймаю. Пишіть, а яким джерелом відчуваєте ви себе? Що ви можете подарувати цьому світу? Що ви даруєте вже?
І розширюйте свою свідомість, розширюйте, адже ми використовуємо свій мозок на, скільки там, не пам'ятаю, лише на два, три, п'ять, ну максимум десять відсотків. Розширюйте свою свідомість. Обіймаю. До зустрічі!